Про масові вбивства євреїв розповідає підручник з історії. Знищення представників цієї нації та погроми відбувалися ще з часів Богдана Хмельницького. І про це сьогодні розповідають дев'ятикласникам в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Островського. Але те, що пережили євреї у часи Другої світової та Великої вітчизняної війни, назавжди закарбується в пам'яті людей кривавою назвою «Голокост». Із 6 мільйонів безневинних жертв 1 мільйон і 600 тисяч страчених і закатованих – це євреї України. І пам'ятати про це українцям необхідно.
Якщо знищували одну націю, потім були вірмени, роми були, а хто наступний? Для того, щоб це ніколи не повторилося, треба виховувати в молоді повагу до інших культур, до інших народів, взагалі толерантного ставлення один до одного.
Про історію Голокосту школярам розповідають і співробітники обласного благодійного фонду «Хесед Бешт». Вони глибоко вивчають події воєнних часів, збирають матеріали про загиблих євреїв, щоби жодне ім'я не залишилося забутим людьми. Аби не травмувати дитячу психіку і водночас донести до дітей історичну правду, з обережністю демонструють документальні свідчення.
Наскільки звірські були вчинки, наскільки важко було в той час, і старалась, щоб діти прониклись цим, відчували співчуття, можливо, співпереживання цим людям, розуміли всю трагедію, щоб, можливо, десь в них загорівся той вогник, який би ніколи не дав їм вчинити щось подібне.
А ще до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у бібліотеці підготували спеціальну виставку. Серед її експонатів – книжки та матеріали різних авторів, що якнайширше розкривають тему знищення єврейського народу.
Це спільна виставка з фондом Хесед Бешт. Деякі екземпляри, таких, яких в нас немає, вони видані за кордонами нашої України, їх в наших фондах немає, але і у нас є дуже-дуже багато літератури, які висвітлюють цей період. Ну, власне кажучи, вся література, історія України цей період не може оминути, тому всі автори вважали честю досліджувати цю тематику. Ну і все, що в нас є вичерпно, ми намагалися поставити на нашу книжкову виставку. Це дослідження істориків, науковців, краєзнавців саме цього періоду.
45 хвилин і урок пам'яті завершився. Діти повертаються до звичного шкільного життя. Але страшні кадри кривавих історичних подій ще відбиваються в їхніх очах людським співчуттям.